Це. Чи я сняв хату на 3 дня. Весь рік жив в хостелі. Проведення нового року. Ціним, блядь, що тут є вообще, що нема. Тут є все. Микроволновка. Просто. Тут так все є, блядь. Студійка чисто. Чисто студійка, 25 метрів квадратних. Тут все так компактно, все ідеально. Ну, що я просто ще в шоке. Короче, все, блядь, взяв горшок, блядь, в горшку нахуй. Чайна ложка, нахуй. Це пиздец, блядь. Буде главним атрибутом цієї комнати. На цьому дивані, блядь, ну, вообще нормальний диван, блядь. Якщо я щось забув, я собі цього не прощу, блядь. Тому що я їхав сюди на велосипеді 1,5 часа, нахуй. Ладно, я шучу. Минут 40 їздив. Це, блядь, таблетки від головної болі, блядь, ці всі залупи, блядь. Сами понимаете, блядь. Ну. Сахарочек, блядь, чефиры, будем чефиры, блядь, мені. Що я взяв на 3 дня, нахуй? Потому що я отсюда ж вообще ж не вийду, блядь. 3 дня тут сидіть буду, блядь. Скільки, блядь, кілограм 40, наверное, 50 точно, блядь, говно. Сейчас, новорічний, сука, все промокло, блядь, салат, нахуй. Шоколадка, нахуй. О, блядь. Мандаринки, нахуй. Все, чиназус, блядь. Селедка. Оце вся апаратура, нахуй. Я не на 3 дня взяв, блядь, на, сука, 10 років, блядь, нахуй. Це я трохи залишив, все. Попкорн, блядь. Наче як посилка в тюрму якусь, нахуй. Селедка, куда ж теж без неї, блядь. Паштет, блядь. Чого я все це все от зарані взяв, блядь, на, блядь, запасом? Ну, не їбать мозги собі, блядь. Не заказувати там доставку, блядь. Зарані все взяв, блядь, щоб, блядь, нікуди не їхати потім, блядь, просто сидеть, чилить. Ось все, короче, блядь, 270 грамм, нахуй. Бо я нічого готовить не буду, блядь. Просто так вот захаваю це все. Кукурузка, блядь. Дві булки. Що я ще взяв, блядь, на Новий рік, нахуй? Цей, блядь, як його, масліни. Вони я масліну поймав, блядь. Так, що я ще взяв? Ну, блядь, естественно, блядь, ви що думали, що я, блядь, буду що, блядь? Без этого, блядь, буду сидеть тут книжки писать, блядь. Ой, читать. Естественно, блядь, куда ж без нее родной, нахуй. Lenovo, блядь, жить хреново. Бенгальские огни, нахуй. Почему я ощущаю, наче ж там щось мокре? І саме головне, блядь, що я взяв, це ось на. Це ебать. Оце щас будем, блядь.
Not to say. Got a little max with fuck. Should I really even start? I got hoes that I'm keeping in the dark. I got my niggas cross the street living large. Thinking back to the fact that they dead, thought my raps were the facts. And sat with the bars.